Українські рятувальники продовжують ліквідувати наслідки ворожого удару по Чорнобильській атомній електростанції чотирнадцятого лютого. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, наразі гасять два осередки загоряння на саркофазі. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» дізналися, яка зараз ситуація на Чорнобильській АЕС від голови Державного агентства України з управління зоною відчуження Григорія Іщенка.
Йде тління мембрани. Певна конструкція зовнішньої оболочки ен бе ка. Ми на сьогоднішній день задіяні ті сили, які там працюють в певному режимі. Це тління, воно йде як затухання, тобто практично ми бачимо, що на, на, на протязі певного часу воно відсутнє. Потім воно з'являється знову.
Також Григорій Іщенко спростував і те, що на енергоблоці зафіксовано нові загоряння. Цю інформацію назвали фейком і у Де Ес Ен Ес України.
Зовнішня оболочка, її конструкція, скажімо, дозволяє і дозволить витримувати високі температури, а їх там немає просто високих температур, просто йде тління цієї мембрани. Загрози постійно ведеться радіаційний контроль, це перше. Друге, що ведеться викид, скажімо, в атмосферу системами АСКРО, нашими співробітниками, співробітниками екоцентру. Тобто контроль йде повний.
Проте, хоч нових загорянь і немає, але пошкодження, які завдав російський дрон, вважаються критичними.
Пошкодження, так, вони є критичні для тих функцій, які були, які були закладені для виконання там самої арки. Тому що, в принципі, арка була збудована таким чином, щоб практично ізолювати об'єкт укриття від викиду радіоактивних частин в навколишнє середовище. Тому ця функція вже порушена.
Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, уряд спрямовує понад півтора мільярда гривень на підтримку в безпечному стані укриття ЧАЕС.
Робота
Радіаційний стан під постійним контролем. Коливання поточних значень знаходяться у звичних для кожного пункту межах. Про це повідомили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України.
Станом на зараз перевищення. Разом з тим ми проінформували.